Що ви, бешкетники, га? Що? Що? Всім доброго ранку. Слава Україні, дорогі мої друзі, гості мого каналу. З вами знову Шелудько і моє господарство. Так що, друзі, відлучили вчора поросят. На першому кадрі. Видно, як вони себе почувають. Ну, перші дні то таке. Саме головне, це у нас, ну, там уже четвертий, п'ятий, шостий, сьомий день. Починаються там каруселі, починаються моменти. От із-за чого ми і переводимо на стартовий комбікорм свиноматок. Ну, не переводимо, а фактично вони у нас сидять із народження для того, щоб не було цього стресу. Тобто, коли є стресова ситуація, починається діарея, починаються каруселі. Так що, друзі, головна задача от, фактично в багатьох господарствах це боротися з тими чи іншими болячками, які є. Тобто по вакцинації буває задають запитання, що треба ставити, що не треба ставити. Ну, ставити можна все підряд, що написано в книжці, але є деякі моменти, от деяких болячок, наприклад, в районі там вже не було 100 років, ну не 100, там менше. То навіщо від цього вакцинувати? Основна задача це у нас, з тим, чим ми стикалися, це набрякова. От ми робимо профілактичні процедури, тобто вакцинуємо від набрякової хвороби, отьочка в народі називають, і від мікоплазмоза, і від парвовірусної інфекції. Це вакцинуються ремонтні свинки. От, було відео, ми також вакцинували і показували. Тобто до Повномасштабного вторгнення фактично всі відосики були про господарство і трошки про мою сім'ю. Ну а на даний момент в основному звітуюся про ті чи інші речі, що ми з вами зробили. Так що вчора ввечері ми проводили стрім, який у нас не відбувся у неділю, тому що був поганий інтернет. Вчора було трошки кепсько по стану здоров'я, але ми провели і зібрали з вами почти 40 тисяч гривень. Це дуже величезна <laughs> сума і дуже величезна підтримка. Дякую всім небайдужим, дякую всім за підтримку. Рухаємося далі. Я думаю, що до кінця неділі ми назбираємо на резину хоч на один комплект для 111-ї бригади ТРО Луганщина на Татру, на чотирьохпосну машинку таку з такими величезними колесами і безпосередньо передамо особисто хлопцям. Я думаю, що з Анатолієм ми з'їздимо і це все діло зробимо. Ну а на даний момент робимо те, що робимо. Основна задача наша — посправлятися по господарству. І ніхто у нас нашу роботу не забрав, і ніде вона не ділася. Тобто свині на відгодівлі їдять стільки, скільки з'їдять, воно за ніч понаказявкували. І зараз будемо вбирати. Ще подосипаємо в кормушки їсти і працюємо далі. Так. Отака красота, воно в клітках поробили. Зараз все це треба прибрати. Воно вже починає гуляти, одна із моїх подопічних, яку я хочу осіменити. Ну, перша гулянка не будемо осіменяти, так що 5,5 місяців трошки наче ранувато до парування. Ну, а там буде видно. Так що, друзі, рухаємося, працюємо, підтримуємо один одного. О, ця теж дама щось походу приходить в охоту. Казав, якщо не прийдеш в охоту, то підеш на таранчу. Да? Є таке діло. Так що будемо спостерігати. Якщо це ложна у нас охота і вона не буде нормально стояти, значить ми її вибраковуємо і на її місце ми знайдемо не одну свинку. Так що по дезінфекції, так як у нас є така проблема і зараз ходить африканська чума, то вона все життя була, ну, останні роки і постійно будоражила людей. Ну, в першу чергу треба мінімалізувати, та й взагалі, щоб менше всяких грязних лазило по сараю, це перше. По-друге, все-таки робити суху дезінфекцію, якщо є така можливість. От, ми вчора, кстати, робили, тому що в неділю не робили, бо не було у нас, ну, видно, що потрусили. Тобто це такий білий порошок. Цей раз робив дезлайфом, який замовляв у Стандарт Агро. От, так що перед цим замовляв Дезосан Вігор на протязі 6 років. Ну, там у мене якраз трошки збій получився в програмі.
І хлопці привозили мені стандарт Агро, я замовив Дезлайф. Да й по ціні. Трохи кусається, зараз не той час, але Дезлайф є Дезлайф, а Дезосан є Дезосан. Дезосан реально крута штука. Так що, друзі, вчора також і приїжджали до мене стандарт Агро, привозили мені добавки. Зараз добавлю відео, подивитесь, звідки і що ми беремо, хто нам привозить, які умови, як спілкуємося, т.д. і т.п. Так що, друзі, для того, щоб предостерегтися, ну, береженого Бог береже. Робимо дезінфекцію, убираємо, щоб чистенько було. Не користуємося сирою кукурузою з поля, качанами, тому що переносчиками в основному є дикі кабани. Ну, я не буду там стверджувати, як там і що там, ну, але береженого Бог береже, так що все-таки десь якось предостерігайтеся. Конкретної такої, ну, я не знаю, як правильно зробити, вакцинації як такової немає від африканської чуми. Так що у нас вже тут поряд вже позакривали деякі базари, там Морозовка, Баршівка, кажи, ну, а там буде видно. Так що, друзі, не опускаємо руки, працюємо, сильно не розслабляємося, ну і сильно не нагружаємося. Головна задача – це перемога, так що працюємо. Працюємо, згуртовуємося, підтримуємо хлопців і дівчат і рухаємося далі. Так що гарного перегляду. До скорої зустрічі. О, так нормально. Фух. Чи ж таке відчуття, наче її запихав, так я так нервничав, щоб ти мені угла не збив.
Та ні, щось ошибка вибила якась. Мотор не їде ніхера.
То у вас тут аж два чоловіка, доброго здоров'я. Слава Україні.
Героям слава.
Опачки, що там привезли мені? Все як положено?
Так, звісно.
Як дорога?
Нормально.
Нормально, як робота?
Так само.
Як Микола Юрійович?
Ой, живе і процвітає.
Ой, слово ой мене вже насторожує. Мене вже насторожує. Так що чуєш, треба було б його взяти з собою. Чого? Тому що ну, я ж привик. З мене там, я коли знімав відоси, що приїжджає до мене директор Стандарт Агро і вигружає мені машину. А я ж тобі бачу, при параді, в чистенькій цього курточки, не знаю, там видно мене чи ні. То ж, ну я ж зустрічаю як положено.
Ти дивись, тобі цілий начальник виробництва приїхав.
Да, крутяк вообще. Так що, друзі, Стандарт Агро прирулив до мене дуже швидко, зранку зробив замовлення, не світ, не зоря. Микола Юрійович, мабуть, лічно сам грузив, да, там?
Майже.
Майже, да? Майже, це ну майже слово.
Сказав точно.
Да?
Так що, друзі, хто там питав, чим Шелудько годує своїх поросят, які там у нас секретні рецептури, то начальник виробництва може сказати, що на кожному мішку є секретна рецептура. І фактично такі самі рецептури і у мене. Вони фактично нічим не відрізняються, тому що основна задача положити правильно вітамінно-мінеральну добавочку, під неї написаний білок, там соєва макуха, щоб вона була толкова. А якщо хочете толкову, то замовляйте там, де і премікс, правильно, ви ж продаєте. Яка сьогоднішній день цінова політика соєвої макухи? СтандартАгро, розниця, опт?
О, скаче. Скажу, що да, ціна може бути сьогодні 17, завтра 15, післязавтра 19.
Скачай.
Ну,
Ну, середня десь 16-17 є. Да. Ну, я просто ж у вас не беру, тому що мені наче далекувато, і ми вже працюємо з Требуховим. Та й була трошки соя, мені там один підписчик подогнав по нормальній ціні, і ще й протеїн 40-й. Ми її здали через аналіз, волога 10, тобто вона зайшла хорошо, і хлопці мені на заміну. Так що ну, це не все мені, хто там дивиться, це їде ще до однієї моєї підписниці, яку я довго переламував. І я хотів би просто зробити наголос на це. Є у мене один підписник із Лозової. Ну, я не знаю, підписник він чи не підписник, але саме цікаво не те. Людина мені пише в коментарях спочатку, я даю номер, хоч мій номер завжди є в описі. От, він мені потім пише, коли я йому даю номер, і він каже: а скільки буде коштувати ваш рецепт для бройлерів, щоб ви мені продали його? А я кажу, так я ж у кожному відосі, я навіть ось там готовив приміщення для посадки бройлера, у мене та картонка висить, замизгана. Кому треба, зробив скріншот, збільшив, даю все. Якщо не хочеш, замовив СтандартАгро, і на мішечку є рецептура. Премікс іде універсальний. Мішечок є 10-кілограмовий, і для бабушки, і для дідушки, і для професіоналів, там 25-ка, і можна набрати і десятками. Обратно собі медальку прицеплю, десятка, в принципі, це моя заслуга, мені дуже подобається. І багато людей от у мене по Березані, чому я замовляю десятку, є реально бабушки і по 70 років, які беруть 10-кілограмовий мішок. І для бройлера, і для, та й не тільки для бройлера, а й для свиней. Так що я тій людині сказав, що немає такого, що там щось продавати. Ну як це рецепт продавати? Ні, ну у нас є такі там ютубери, які кричать, там грудь себе б'ють, це мій рецепт, там десь чийсь там. Так що, як я так понимаю, начальник виробництва, що ви могли б сказати для тих людей, які тримають домашнє господарство і бояться все-таки преміксів, тому що це така тематика, вона болюча була, і у нас тут уже в регіоні, в принципі, вже цього ніхто не боїться, але ще є села туди, Волинська область, оце мені пишуть там, продайте поросят, бо багато картоплі.
Ой, та не треба боятися. В будь-якому випадку треба пробувати. Поки не спробуєш, не знаю, на птиці, на свинях не зрозумієш, твоє воно підходить чи не підходить. Все. А якщо є рекомендації багатьох людей, то чому би не взяти?
От. Ну, а я людям розказую по-простому, по-смішному, тому що якщо в рецепті написано соєва макуха, там соняшник, ну я ще додаю горох, то я ж тестую сам, провіряю.
Що у нас написано, то воно там є.
Да, от. І якщо ви положите під той рецепт, те, що там ще рекомендують, то воно буде працювати і будуть прирости. Ну, теж люди ж там соєва макуха. Все, він зацепився, назва або шрот. І буває, бабка на базарі продає і каже, це шрот. Ну, а вона навіть не знає, чим відрізняється шрот від соєвої макухи. Ну, шрот там, навіть по-простому, це буде вищий протеїн, волога буде нижча, жиру теж буде ноль. От. Ну, це так, по характеристикам.
Навіть кажи, не от, більше відсоток білка. Все. Бо протеїн, дехто не розуміє, що таке протеїн, почнемо з того.
Да, ну, да, я вас зрозумів. І тоді ж, соответственно, технолог і працює, чи, ну, ваш технолог, дівчинка ж у вас була, так вона є.
Була, є.
Бо чого? Бо в мене ж була купа-купа всяких моментів. І кажуть, о, ти там, Шелудько, там СтандартАгро ти працюєш, тобі там башляють, тобі там платять. Микола Юрійович, де моя зарплата? Я не поняв. Як це один, напевно, клієнт, якому просто пофіг, і один блогер, якому пофіг реклама. Це не реклама, це направлення, але мені привезли на сьогоднішній день безкоштовно. І мені це дуже подобається, тому що, ну як, мені подобається цей продукт. Хтось каже, дорогий, дешевий. Але доставка додому це вже, ну, дорогова. Понятно, що якщо людина буде замовляти мішок, то йому ніхто його не привезе. Я думаю, те замовлення, що спереду, там теж доставка, я думаю, Микола Юрійович за доставку не бере, тому що це є оптове замовлення, і вже людина там считає з того моменту, чи стоїть його вести, чи ні. Ще й знижку якусь зробили. Так що, друзі, шукайте того, кому ви довіряєте, тестуйте, провіряйте і працюйте. Тому що буває, питають, як калинка, як Йозера, як там тири-пири, той же Польфамікс. Я кажу, да я ж не знаю, бо я ж на ньому не годую. А просто кричать, що СтандартАгро це супер-пупер контора, чи там як воно правильно називається, виробництво, я не можу. Чому? Ну, тому що для мене просто воно хороше. І я буду поки на ньому.
Як і задовольняє, то головне.
Да. О, і я буває там дзвоню Миколі Юрійовичу, чуєш, в мене там є моменти. Побалакай там з технологом, давай откоригуємо. От, і він прислуховується. Не завжди, звісно, ну, на следующий раз подзвониш, да? Є моменти. Ну, я ж не тільки свинар, я ще й психолог. Так що, друзі, не буду затримувати СтандартАгро. Хлопцям ще треба їхати туди в ближайше село, не буду скидати локацію, може, це секретно, але я думаю, ви знаєте ту людину, куди воно їде. От, ту людину ми перевели також із комбікорму на сипучку, з сипучки на гранулу. Хоч люди займаються професійно птахівництвом, і вони не вірили, що це може бути. І буквально там півроку назад я виїжджаю, і чоловік цієї пані говорить мені: "Серега, не встань", я стою, він каже: "А як така херня може бути? Що ми закладали там, ну, вони сиділи там на іншій конторі, ми закладали 16 тонн, у нас обійшлося 12, і по ціновому діапазоні у нас вийшло дешевше". Я кажу: "Ну як? Ну ви ж, ти ж, кажу, їси борщ, те, що жінка тобі приготувала, і там лежить отакі два куска м'яса, то ти сів у тракторі, шкандибаєш на тому тракторі до обіду. А заїхав якийсь там ганделик, да тобі положили такий кусок м'яса, да олію зажарений, то ти через час хочеш їсти. Так що давай вже якось будемо ці моменти порівнювати і рішати". Все, не буду затримувати хлопців. Рукавички вже надів начальник, не знаю який, то я ж кажу. І начальник Миколі кажу: "Микола, ти начальник, он для нього, можливо, начальник, да? Ну не для мене. Так що кажу, давай, Колян, работай, розгружай". Так що я дякую, хлопці, вам за роботу, що не опускаєте руки, працюєте, працювати треба. А ми свого роду будемо під'єднувати людей, і люди, дивлячись на мене, роблять якісь висновки і пробують цей продукт, тому що тільки в порівнянні можна дойти до істини. А ми працюємо для чого? Для того, щоб забезпечувати свої родини. І якщо в нас є якийсь заробіток, то ми можемо від нього відщипнути і підтримати наших хлопців і дівчат із Збройних сил України. Поки їхав, вже двоє дзвонило. 32 Руслан дзвонив, треба колеса на вас купити, купимо. І СтандартАгро — це одна із тих, ну не знаю, підприємств, яке підтримує Шелудька. Буває, я дзвоню до Миколи Юрійовича і кажу: "Микола Юрійович, я не буду тобі 5 тисяч гривень передавати, бо я оставлю на ЗСУ". А він каже: "Оставляй". Ну, я в шутку сказав, але реально він буває сам мені дзвонить і каже: "Серега, остав ту чи іншу суму для того чи іншого збору", тому що трошки контролює. Так що є підприємці, я знаю, що і в Черкаській області долучається кожен із вас, тому що в кожного є родина, в кожного є товариші, знайомі, друзі. І дякуючи їм, ми можемо приїхати до Шелудька, привезти премікс, а я вигодую якесь порося і можу відщипнути потім кусок сала і передати його на схід чи там на південь хлопцям там, чи на Запорізький, чи на Донецький, чи на Харківський напрям. Так що, друзі, буду завершувати траля-ля та поля, <laughs> бо хлопцям ще їхати, а мені таке ля-ля-ля-ля. Може, ще щось хочете висказати?
Ми тільки кажемо слава Україні!
Героям слава! Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Кому буде цікаво, напишете мені на Viber, я оставлю вам реквізити одного із дядьків. Будете до нього дзвонити, мозги йому виносить, як я. А ні, заходите просто на сайт, забиваєте в Google по-простому, по-сільському, СтандартАгро, і ви знайдете все те, що вам потрібно для птиці, для Свиночок. Для бичечків, я не знаю, на замовлення там робите, да? Так що і ЗЦМ є, і всякі такі різні речі. Ну і для котів, каже, не знаю, є чи нема, он вийшов кіт.
Поки нема.
Ну, для собак щось там було, да?
Та щось є вже.
Щось є вже, да?
Да.
Все, друзі, розгружаємося. Ви думали, що я прикалуюся чи що? Мене завжди вигружають і директора, і їхні зами.
Та так остав хай ляже. Тільки постав його.
Так що шутки шутками.
Поняли, так, щоб воно було.
За такі шутки бувають у Шелудька проміжутки між зубами.
Воно тут якесь.
Якесь не таке, да? Чуєш, а вони мені не вірили, що в мене <laughs> сам би Явраменко розгружав би. Це дурачка Шелудько включив, то в нього спина болить, то в нього задишка в правому коліні, то ще якісь моменти там в житті, то каже, піду грошей насчитаю. Ну, отак буває. Ну, начальство сховалося в дзот, а подчинені носять до дверей.
Воно друге.